Я Захарченко Олександра Іванівна, учениця десятого Б класу Харківського ліцею номер вісімдесят. Шановні громадяни нашої славної України, а що для вас є мова? Слова, звуки, річ для комунікації? Можливо, але ні. Мова – це не просто слова для комунікації, це наш духовний скарб, пісня не одного століття, у якому закладені історія, культура і пам'ять нашого покаліченого народу. Недарма Іван Огієнко наголошував: мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості. Українська мова унікальна, вона відібрала самі соки з праслов'янської мови, мати всія мов слов'янських. Наша рідна мова є найавторитетнішою з усіх існуючих. І скажіть, як не пишатися цим? Ми оспівуємо тисячолітню байку о народі свободи, яке слово кожне передавалося поколіннями. Коли ми говоримо українською, ми не лише спілкуємось, ми зберігаємо свою ідентичність, ми творимо майбутнє, бо у слові звучить наша пісня, наша сила і наша свобода. Втратити мову означає втратити себе та тисячоліття традицій. Але берегти і плекати її означає залишатися народом, сильним і вільним, який буде оспівувати свою перемогу над тими, хто намагається її знищити. Тож любімо, розвиваймо і гордімося нашою мовою, бо з нею живе Україна, з нею живемо і ми.